Джаз, хоча й не настільки популярний, як, скажімо, у 30-х, 40-х роках минулого сторіччя, досі залишається популярним стилем музики. Нещодавно провідні джаз-музиканти зібрались у Голлівуді, аби записати новий альбом композицій Патрика Вільямса. Вільямс, володар премій Греммі та Еммі, є одним з провідних композиторів у Голлівуді. Він автор музики до понад 150 театральних вистав, теле- та кінофільмів. Продовжує Уляна Телюк.
Джаз 40-х років минулого століття, як кажуть ці музиканти, їх улюблена музика. Звуки, що наповнюють приміщення, не можуть залишити байдужими навіть найбільш прискіпливих критиків. 20 музик зібрались у цій студії, щоб записати композиції Патрика Вільямса.
Well, these are the best players, some of the best players in the world.
Тут найкращі музиканти світу. Нам довелося вдатися до всіляких, окрім хіба що військових заходів, щоб зібрати їх всіх в одному місці, адже вони дуже зайняті.
We had to use all but military strategy to try to figure out how to very busy.
Запис відбувався в голлівудській студії «Капітол Рекорд». У минулому тут записували платівки такі відомі виконавці, як Френк Сінатра та Дін Мартін. Музиканти кажуть, що акустика тут одна з найкращих у світі. Звукорежисер Ел Шмідт пояснює, що ця сесія особлива, бо запис платівки відбувається у прямому режимі.
Well, it's all live. You know, it's going down. There's no overdubbing.
Записується все наживо, ніякого перезапису, повторів.
It's like live two-track.
Тут немає місця для помилок, треба бути напоготові.
So it's special. There's no room for error.
Колись тільки так записувалися платівки.
You have to be on your toes. It's the way we used to make records.
Музиканти і звукорежисери – давні друзі. Ця зустріч для них не стільки робота, як можливість попрацювати разом. Чимало з цих музикантів, включно з Патриком Вільямсом, є композиторами. Перевага, на думку саксофоніста Тома Скотта, в тому, що ці люди краще відчувають ритм.
It's great fun to play with Pat because he writes so musically, so everything is just so right on.
Це велике задоволення грати з Патриком. Він і пише дуже мелодійно, все звучить так, як треба.
Поміж музикантів відомий американець кубинського походження Артуро Сандовал. З усіх форм музики він найбільше любить джаз і вважає його класичним жанром американського мистецтва.
I was born and raised in Cuba, but I'm a jazz musician.
Я народився і виріс на Кубі, але вважаю себе джазовим музикантом.
Yeah. Heart. In my heart, I'm a jazz musician.
Душа у мене джазового музиканта. Сьогодні я буду грати лише джаз і тільки джаз.
And this is what I'm going to play here tonight, just jazz.
Більшість композицій, які увійшли до збірки, Вільямс написав протягом останніх років, за винятком твору, що з'явився 40 років тому у телевізійному шоу «Вулиці Сан-Франциско».
Новий альбом має назву «Аврора». У продажі в Америці він з'явиться у жовтні. Придбати його можна також в інтернеті. Уляна Телюк, «Голос Америки».